Ну, типу, дивись. Даже в самих лютих фільтровщиків підгорає і вони хватають Bolt, Uber, да. Ну дивись, для того я одному вчора пояснював і тобі поясню. Для того, щоб, ну, типа, я знаю, як воно працює, поняв? Бо я тобі зараз включу пісню, подожди, паузу нажму. От я тобі допишу, типа, під оцей трек, поняв? Захочеш, знайдеш повний, послухаєш. Я знаю, про що я говорю, того що я це пройшов. З'їв, висрав, десь в'їбав бабок, десь в'їбав времени і вивчив питання. То я тобі просто поясню, що воно працює так, як я тобі описав вище. Якщо ти хочеш мені доказати, так як той каже, що я піздопльот, то просто пройди шлях експериментатора, поняв? І статистично докажи мені, що іменно в 5 коф 0 і іменно в 5:20 кофа немає. Ну, а типа, я тобі ще раз говорю, воно працює так. А ефір є. Тоже 100 замовлень. Да, прикинь, блядь, люди завжди рухаються, вони не ночують на вокзалі в надіжді на щастя. Тобто є можливість того, бо я систематично про це наголошую Уклону, що ви повинні розуміти, що, типа, то, що, блядь, водій онлайн, ну він ну, типа, це хуйово для паса, ви тіряєте паса. Можливо, щось роблять алгоритму для того, щоб алгоритм починав розуміти, чи водій на фільтрах, чи він ефір палить. І, типа, тоді дує коф. Ну, типа, в моменті це невозможно настроїти, щоб, блядь, ну, короче, забій хуй, я пиздабол.